Друзі, доброго дня! І так, українські пенсіонери можуть отримати надбавку до пенсії. Скільки і хто е, саме може отримати? В Україні пенсіонери віком від шістдесяти п'яти років е, з достатнім страховим стажем повинні отримувати пенсію не менше сорока відсотків від мінімальної зарплати в Україні. А у разі досягнення сімдесяти років і старше додатково, додатково щомісячно можуть отримувати доплати від трьохсот до п'ятисот сімдесяти гривень, залежно від віку. Виплати призначаються автоматично, окремо, окремо звертатися для їх отримання в пенсійний фонд не потрібно. Громадяни України, які досягли шістдесятип'ятирічного віку і мають достатній страховий стаж, повинні отримувати пенсію не менше ніж сорок відсотків від мінімальної зарплати в Україні. На цей момент мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень, тому сорок відсотків від мінімальної пенсії для таких осіб має, має бути не менше ніж три тисячі двісті гривень. Проте фактично розмір мінімальної пенсії становить три тисячі триста сімдесят гривень. Якщо пенсія шістдесятип'ятирічного громадяна менша за встановлену суму, тобто три тисячі триста сімдесят гривень, тобто сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, йому автоматично призначає, призначається доплата. Якщо ваш доплати немає і ви отримуєте меншу пенсію при виконанні оцих всіх умов, достатнього стажу від шістдесяти п'яти років, то, скоріш всього, пенсійний фонд щось не дораховує або умисно не дораховує і не виплачує. І тому вам варто самому звернутися з заявою в пенсійний фонд або через, або з заявою на порталі пенсійних послуг пенсійного фонду. Але краще звернутися в свій обласний або регіональне управління пенсійного фонду і там залишити заяву, отримати заяву і отримати, зареєструвати заяву і обов'язково отримати реєстраційний номер, на підставі якого пенсійний фонд зобов'язаний буде надати вам відповідь або перерахувати пенсію, або від-, надати відповідь, що з причинами, чому він вам не нараховує, не донараховує пенсію.